Ви зміните ті методи і способи, якими ви раніше користувалися, і ви починаєте йти. Ви помічаєте, що у вас просто з легкістю вирішуються ті задачі, які раніше вам давалися з важкістю. Так, тут хороший взлет, так, як ракета, ви просто підіймаєтеся, хороші можливості, ви їх розглядаєте, ці можливості, так, і, звісно, потихеньку, потихеньку починаєте це все приміняти на практиці, в сфері вашої діяльності, так. Що стосується перспектив дому і сім'ї, так, якщо у нас тут перспектива була якось та пов'язана і з роботою, і з домом, все якось було з'єднано, то з будинком у нас тут йдуть перспективи, йде розмова з чоловіком, а потім з жінкою.